На думку урядовців, зміни у поведінці молодих людей зумовлені рядом причин, як економічних, так і моральних. Нині є багато дітей, які проживають у неповних сім'ях. У деяких тато чи мама за кордоном, у деяких інші причини. Ось так і виходить, що неповнолітні залишаються без нагляду.
Було прийнято рішення звернутися з поданням до міської ради спільно на цій нараді координаційній, які проводив прокурор області, на якій був присутній голова суду, на якій був присутній начальник М В С, було прийнято спільне рішення про звернутися до міського голови та виконкому міської ради про розроблення режиму роботи, про упорядкування режиму роботи закладів торгівлі.
Знизити рівень злочинності та алкоголізму – мета цього проект рішення. Ним передбачається скорочення часу роботи усіх торгових точок, в тому числі барів, ресторанів та кафе до двадцять другої години. Робота нічних клубів у будні до першої години ночі, у п'ятницю та вихідні до третьої. Алкогольні вироби тут можна буде придбати все ж до двадцять другої години. Однак з втіленням у життя цього нововведення можливі певні труднощі.
Нещодавно відбулося засідання Координаційної ради з питань підтримки підприємництва, яка не підтримала даний регуляторний акт. Виходячи з чисто формальних позицій, що закон про місцеве самоврядування не дозволяє в односторонньому порядку встановлювати режим роботи.
Нагадаємо, що це рішення вже було затверджене на сесії міської ради, але через скарги невдоволених підприємців його дія поки призупинена. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці.